Скільки років навчалася в Запоріжжі, всього другий раз приїхала на Запорізький дуб. Зараз подивимося, що від нього залишилось. Від колишньої величі залишилась лише одна гілочка. Дуб не здається, бачите? Воночки, одна гілочка маленька, але все одно вона зеленіє. Колись була могутня деревина.
Колись висота дерева була тридцять шість метрів, діаметр крони шістдесят три метри. Приблизний вік дерева шістсот-сімсот років.
Так, від колишньої пам'ятки залишилися лише останки.
На надписі, що це є символ єднання та зцілення сердець, символ порозуміння.
Територія, на жаль, дуже занедбана. Як згадуєш ті часи, коли ти приїжджав вперше подивитися. І зараз, коли минуло дванадцять років, сумно насправді.
Лише половецькі баби лишилися майже незмінними.